Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами розглянемо новий набір спиць. Я продовжую колекціонувати дерев'яні кольорові спиці, і от на Чорну п'ятницю в мене з'явився новий набір спиць. Приїхав він до мене з магазину Creative Shop UA. Ось це фірмовий пакет магазину. І я досі ще його не розпакувала, тому що чекала моменту, коли зможу зробити це разом з вами. Отже, зараз я вперше побачу цей набір вживу. І так, знімаємо пакет від магазину. І ось так виглядає сам набір. Зараз ми знімемо цю упаковку. Ці набори бувають як вкорочені, так і стандартної довжини. І два варіанти чохлів – сірий або чорний. Я вибрала для себе вкорочені спиці у сірому чохлі. Ось можете розглянути етикетку. Позаду тут вказаний склад набору, які номери спиць, які довжини тросиків, два конектори, 4 ключики і 8 стоперів. Отак от. Знімаємо. Хочу сказати, що матеріал чохла дуже приємний на дотик. Подобається мені. І він такий, мені здається, що до нього не буде чіплятися сміття, тобто він гладенький, мені подобається. Ну що ж, відкриваємо. Ось цей наборчик. Такі от маленькі кольорові спиці. Розглянемо спочатку, що у нас тут ще є, крім спиць. Так, отут, не знаю, тут є липучка, напевно, так, я не знаю, як українською, але я не розумію, для чого вона, може ще потім пізніше здогадаюсь. Можливо, якось... А, отак от ставити, напевно. От, можна їх. От. Так, далі.
Що у нас тут? Тут одна кишенька. В кишеньці, як завжди, інструкція. Така от маленька міні-інструкція. Ну і далі тросики. Це найцікавіше для мене тросики, тому що саме таких тросиків в мене ще не було. Ага, а це, здається, і не тросики, а це волосінь. Зараз я достану. Так, це не тросики, це волосінь. Перше враження, що вона досить м'яка. Мені здається, вона більш м'яка, ніж кольорова волосінь для KnitPro. Кольорові такі є схожі у KnitPro. От мені здається, що ця більш м'яка. І вона прокручується. От. В набор входять 4 волосінні, 2 40 см, одна 50 і одна 60. Здається, так. Да. От. Ну, цікаво, такими ще не пробувала в'язати. Спробую обов'язково. Так, волосіння я поки відкладаю, дивимось далі, що тут є. Конектори і ключики. Ось, не буду їх доставати. І заглушки. Прозорі. Зараз побачимо поближче. Угу. Тут є така от штучка, щоб притримувати. Коли закручуємо, відкручуємо. Ну, такі цікаві. Теж спробую вперше, таким ще не користувалась. Взагалі в мене Lykke ще не було спиць. Хоча я знаю, що вони недалеко йдуть від KnitPro, от, але саме Lykke не було. І зараз подивимось спиці. Які номери спиць у нас входять в набір? 3,25, 3,5, 3,75, 4, 4,5, 5, 5,5, 6 і 6,5.
В мене з дерев'яних вкорочених спиць є спиці від KnitPro Symfonie. Ось такі от. Це я сама собі збирала, це не набір. От, і складені вони в мене в чохол з набором карбонових спиць. Так от, тут в мене йдуть від номера 3 до 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, від 3 до 5,5. Отже, з номерів, які є в цьому наборі, в мене не було номеру 3,25, 3,75, 6 і 6,5. 4 номери спиць в мене з'явились дерев'яні вкорочені, яких раніше не було. І от я хочу взяти якийсь номер і порівняти. От ці рожеві хочу перші дістати. Це в нас номер 4,5. Значить, тут номер є на стаканчику, отже, він не зітреться. От, і ці спиці, до речі, я чомусь думала, чи я десь почула, що вкорочені Lykke, вони трохи довші, ніж вкорочені KnitPro. Але зараз на око я бачу, що це не так. Зараз я візьму 4,5 від KnitPro. Мені навіть здається, що Lykke коротші. Зараз подивимось. Так, дійсно, Lykke навіть коротші, ніж KnitPro. Бачите? Не знаю, де я таку взяла інформацію, десь почула. Lykke коротші, при тому досить помітно коротші. По гостроті, от по довжині кінчика, у Symfonie довший кінчик. От. Видно вам? Ось де починається кінчик у Symfonie і ось де у Lykke. От. Тобто, порівняно з спицями KnitPro, вкорочені Lykke, вони зовсім коротенькі. З приводу того, які з них більш шершаві, а які більш сковзькі, то на дотик, от моє перше враження, що KnitPro більш гладкі, а ці трохи шершавіші. Але, можливо, це із-за того, що цими спицями я вже в'язала. Не знаю. Це ми побачимо в процесі. От. Якщо чесно, мене трохи засмутило те, що вони такі короткі. Я не очікувала, що вони аж настільки менші. Зараз я візьму лінійку і замірюю, яка довжина.
Я повернулася з лінійкою і зараз ми подивимось. Значить, довжина спиці KnitPro 8,5, навіть трошки більше. Я б навіть сказала 8 см і 6 мм. От. А довжина спиці Lykke 7, трохи більше тут. Ну, десь 7,2, напевно, чи 7,1. От. І ще я хочу порівняти розмір стакана на волосіні. От. Але бачите, у Lykke тут він трохи довший, ніж у KnitPro. Зараз я їх зберу і замірюю разом довжину спиці із стаканом від волосіні. Так, і KnitPro. Дивимось, KnitPro. Від кінчика спиці і до початку волосінні 10 і... Так, зір мій, не підводь мене. Ну, десь 10,3 мм. От. А Lykke від кінчика спиці і до початку волосіні 9,1 чи 9,2. Я чітко так не бачу. От, ну, помітно менше. От цього моменту я не очікувала, але спиці самі дуже приємні. На дотик, мені здається, такі самі, як і оці KnitPro. Зараз я покажу. Ага, 4,5 у мене такі в роботі. Покажу, які є. Це в мене номер 5. Це набір також кольорових дерев'яних стандартної довжини. От вони на відчуття однакові. Оці Symfonie, вони більш слизькі. Ці трохи більш шершаві і дуже схожі на відчуття. От вони. Так, зараз візьму, щоб один розмір був. Це в мене 5 і це в мене 5. От.
Тут також видно, що кінчик у спиць KnitPro трохи довший. От. Отут починається кінчик у KnitPro, а ось тут у Lykke. Я, до речі, вже оцими спицями активно користуюсь. Дуже мені подобається, незважаючи на те, що вони дійсно трошки менш слизькі. Мені подобається в'язати цими спицями. На даний момент в мене в роботі один розмір круглих спиць звідси і один розмір кубічних. І обидва процеси мені приносять задоволення, мені зручно користуватися цими спицями. От такий от вийшов в мене стислий огляд набору спиць Lykke Colour вкорочені у сірому чохлі. Коли почну користуватись, обов'язково вам розкажу, але чомусь я думаю, що мені сподобається ними користуватись, так як і цими двома наборами. Єдине, що хотілося б, щоб вони були трошки довші. Але вже як є. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!